Мене бісить, що люди вірять у містику золота Павла Полуботка і тішать себе надіями. Ось п'ять фактів, які розвінчають цей міф. За легендою, наказний гетьман Павло Полуботок в тисяча сімсот двадцять третьому році передав до англійського банку у Лондоні близько двохсот тисяч золотих червінців. Він зробив це, щоб убезпечити кошти від Російської імперії. Незважаючи на численні пошуки, жодних документальних підтверджень існування цього скарбу не знайдено. Архіви англійського банку не містять записів про депозит Полуботка, що ставить під сумнів саму можливість існування цього скарбу. Ну навіть якщо б золото Полуботка дійсно існувало, його повернення до України було б неможливим, враховуючи багатовікові зміни у світовій економіці, інфляції та правові нюанси. Оцінити і повернути ці кошти було б нереально. Сучасні історії про золото Полуботка часто є спекулятивними. Деякі політики продовжують підігрівати інтерес до цієї теми, створюючи ілюзію швидкого збагачення. Однак без конкретних доказів і чітких юридичних механізмів ця історія залишається лише міфом.